триста мільйонів доларів на демонстраційний експонат. Представляєте, саме стільки може коштувати ем, автомобільній компанії розробка і створення концептуального якогось автомобіля, який е, часто навіть не доходить до конвеєра. Е, так було, наприклад, з концерном Mercedes, там щось було Vision A V, A V, A V T R або After, щось таке. Е, і так буде з багатьма іншими концептами. А підбірку з п'яти найкращих концептуальних е, прем'єр цього року пропонуємо подивитися прямо зараз. Вам буде дуже інтересно.
Такі проекти визначають автомобільне майбутнє, тому їхній внесок в автоіндустрію складно оцінити грошима. І вони часом настільки неймовірні, що важко вибрати найкращого. Тим не менше, спеціалізоване на концептах і автопроектах видання CarBuzz визначило кращі концептуальні прем'єри дві тисячі двадцять четвертого року. І до вашої уваги рейтинг найцікавіших із них. Топову п'ятірку відкриває американський концепт Chrysler Halcyon. Оригінальна капсула навколо салону з технологічним мінімалізмом і унікальна конструкція дверей. Їх, по суті, шість. Частина відкривається проти руху, а частина у стилі крила чайки вгору. Доступ до салону з посадочною формулою два плюс два максимально відкритий і простору в цьому салоні просто з головою, завдяки панорамним вікнам з оглядом на триста шістдесят градусів. Технологічна база Halcyon – електрична платформа Chrysler S T L A з акумуляторами на вісімсот вольт і з можливістю бездротової зарядки. Можливість серійного виробництва такого автомобіля Chrysler оцінює як потенційну і не раніше дві тисячі двадцять шостого року. На четвертому місці реально нереальний концепт Alpine Alpenglow hy чотири. Реальний, тому що він вже виступив у демозаїздах на гоночному марафоні шість годин СПА і готується до перегонів двадцять чотири години Ле-Мана у дві тисячі двадцять сьомому році. Нереальний, тому що він справді фантастично красивий і використовує водневу моторну установку. Дволітровий турбомотор на триста сорок кінських сил як пальне використовує дистильовану воду. Воднева установка перетворює воду на концентрований водень і ефективно спалює його у стандартному двигуні. Швидкість двісті сімдесят кілометрів на годину, крутий аеродинамічний дизайн і доля концепту Alpine Alpenglow наближається до реальності. Третє місце посів проект легендарної студії Italdesign під назвою Quintessenza. Наполовину спорткупе, наполовину повноприводний крос-пікап з електричною тягою. Задні крісла ковші концепту повертаються на триста шістдесят для огляду краєвидів, а перед передніми розгортається віртуальна панель приладів. Italdesign натякає на участь такого концепту в ралі Дакар, адже повного приводу і потужності сімсот сімдесят сім кінських сил для цього достатньо. Але головне – дизайн і формат кузова, який виводять Italdesign Quintessenza на третє місце серед кращих.
Друге місце за Genesis. Це преміально-технологічний суббренд корейського Hyundai і концепт X Grand Racer Vision джі ті. Це розвиток абсолютно реального суперпроекту Genesis X Berlinetta. Тільки у футуристично-агресивному дизайні і з неймовірним гібридним бензоелектричним ві шість з потужністю тисяча п'ятсот шістдесят кінських сил і швидкістю триста п'ятдесят кілометрів за годину. Насправді це погляд на реальні спорткари через призму ігрових концептів гоночного симулятора Gran Turismo. І не в останню чергу перевірка технологій аеродинаміки та потужності для більш реальних моделей Genesis, аніж цей вражаючий спортпрототип. Але лідером став концепт Honda Saloon – абсолютно футуристичний, але абсолютно потенційний до виробництва проект з новим форматом кузова. Клиноподібний дизайн, величезний багажник і салон з екологічно чистих матеріалів з єдиним цілісним монітором. Це початок лінійки Honda Zero Series, яку японці планують запустити у серію з дві тисячі двадцять шостого року. Технічна база Saloon – це електрична платформа від вже існуючих моделей на кшталт Honda і ен ві з широким діапазоном потужності та пробігом до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів на одній зарядці. Мінімалізм у концептах вирішує, і цей проект справді виглядає фантастично реальним лідером. Сучасний автосвіт розвивається, і нові ідеї – це ще одна можливість для створення нових авторейтингів традиційно щоп'ятниці.